Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Ну що, перший сніг. В мене автономний Вебасто стоїть, тому в мене тут вже підтануло все. Тож, кожен поважаючий себе автомобіліст повинен вже був мати приблизно ось таку щітку. І ось такими рухами ми прибираємо сніг. Увага! Зі стелі, з даху. Прибираємо повністю все. Якщо почистити лише лобове, то при гальмуванні оця вся купа снігу вам злетить на лобове. Також чистимо капот, щоб вам сніг, ну звісно фари, щоб вам сніг не залетів на лобове скло. Тож, щищаємо також дзеркала. Часу це займає небагато. Ось вже цілих 1,5 хвилини чищу. Заднє скло теж обов'язково. Дах, я вам сказав, обов'язково, бо той, хто залишає на даху сніг, той ризикує його отримати при гальмуванні, повністю перекриває вам огляд. Це дуже небезпечна штука. В мене навіть десь такий відос був, там де чувачок потрапив в таку ситуацію. Ну що, 2 хвилинки і машина почищена. Часу багато не займає, звичайна щітка. Ну і це перший сніг, він невеличкий. Але будьте уважні і обережні. Зараз особливо стрьомно тому, хто потрапить на клуб, який полюбляє літню гуму перевзувати, коли піде перший сніг. Все, машина вичищена. 2,5 хвилини це зайняло. Я готовий до руху. Ну, правда, в мене ще й машина прогріта. Тож, будьте, друзі, уважні і обережні, бо оце перший сніг, коли самий стрьом виїжджати. Якщо у вас є змога, в перші дні, якщо засипе снігом дуже сильно, постарайтесь залишитись вдома, якщо у вас немає досвіду. В перший сніг виїжджають досвідчені і бездумні. Всім гарного дня!